Готуємось до виборів у форматі он-лайн. В Івано-Франківську відбулась презентація системи дистанційного навчання членів виборчих комісій. Це продукт співпраці Організації безпеки і співробітництва в Європі, Ц В К та Комітету виборців України. Вже нині на офіційній сторінці Ц В К є можливість пройти навчання, щоб у майбутньому працювати у виборчих комісіях.
Ця система міститиме як методичні рекомендації щодо того, як організовується робота виборчих комісій, міститиме необхідні норми законодавства, а також різноманітні, скажімо так, графічні або відеоматеріали.
Охопити особливості виборчого законодавства шляхом традиційного навчання членів окружних та дільничих комісій не просто, кажуть представники Ц В К, адже ці виборчі органи працюють від шістдесяти до дев'яноста днів. Відтак їхні представники не мають змоги відвідувати виїзні семінари та тренінги. Однак потреба у підвищенні знань залишається актуальною.
Особи, які претендують на заняття керівних посад в, в окружній виборчій комісії, повинні бути повинні пройти обов'язково навчання в порядку, встановленому Центральної виборчої комісії. Таке навчання проводиться в три етапи. Перший етап – це теоретична підготовка, я зупинюся на ній. Далі йде практична підготовка і виконання підсумкового завдання.
На важливості онлайн-навчання наголошують і представники громадськості. У Комітеті виборців України визнають, фактично кожна виборча кампанія супроводжується правовим нігілізмом членів Д В К. Це зумовлено як недостатньою правовою освітою, так і плутаниною у законодавстві.
Навчання вимагає великих ресурсів. Для того, щоб якось оптимізувати такі витрати, і пропонують різні форми дистанційного навчання комісії, для того, щоб Ц В К могло контролювати якість навчань, для того, щоб Ц В К могло встановлювати єдині правила, по яких будуть проводитись вибори, щоб ніхто не дозволяв собі по-різному трактувати закон.
Систему дистанційного навчання членів виборчих комісій, яка називається «Виборчком», презентували у чотирнадцяти регіонах України. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.